Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні у відео буду розповідати за героя місяця на березень, з яким вмінням її планують випустити. Ну і зразу невеликий дисклеймер, інформація про героя попередня, тож можуть ще бути зміни у вмінні. Ну і перед тим, як розпочати розповідати про Еліан, хочу пару слів сказати ще за Містію. В неї сталася заміна у вмінні, а саме додали такий зріз захисту на мінус тридцять чотири відсотки всім ворогам. Ну і це логічно, я ще в тому відео про неї казала, що до розділення бракує зрізу захисту. Але натомість забрали овер за хіл. Звісно, хотілося б, щоб його залишили, адже з ним герой був би міцнішим, але вже як є. Ще їй додали пасивки, нагадаю, що до релізу нам їх не показували. Тож вона має резіст до блокування вміння, що непогано і зайде проти таких блокаторів. І інша її пасивка теж досить непогана, навіть так хороша. Це таунт не впливає на вміння героя. Тобто розділення і зріз захисту все одно накинеться на всіх ворогів, навіть якщо ввімкнений таунт. Ну і відповідно всі герої отримуватимуть шкоду, навіть якщо бити по таунту. Тож непогано зробили, якраз підходить під такий тип ульти пасивка. Ну і я бачила, що були дискусії про те, чи відбивається ульта Бернадети від вміння Містії чи ні, тож так і є, вона відбивається. Коли Бернадета ультує, вона не може задиспелити стихійну контру і закриває себе в картинку. Тож Містія цікавий герой, хоча шкода, що хіл забрали. А тепер давайте дивитися на Еліан, героїню стихії вогню. Вона за класом має бути маг, а альфа-злам – це спеціальна броня. Це плюс сорок відсотків до захисту. Ну і в неї вже є пасивки відразу, тобто відомі. Перша пасивка – це стійкість до вогню, а друга – це плюс п'ять відсотків мани, коли ворог отримує шкоду від вогню. Так як герой сама накидає горіння своїм вмінням, то наступна ульта в неї вже набиратиметься швидше. Має тисячу сто чотирнадцять атаки, тисячу сто вісім захисту і тисячу вісімсот життя. Життя – це знову ж рекорд серед героїв місяця, тих, які вийшли раніше. Стати хороші, наближені до нових івентових героїв, тож це добре. Ну і вміння героя наносить двісті відсотків шкоди всім ворогам, тобто вона масовик. Далі дає горіння ворогам шістсот сорок чотири одиниці. На фул прокачці шкода буде вищою від вогню. І диспелить бафи з всіх ворогів. Диспел – це завжди дуже добре, але, звісно, хотілося б, щоб це відбувалося спочатку ульти, а не в кінці. Було б добре, якби на релізі це виправили, але це гем, тож на виправлення не варто надто сподіватися. Ну і зв'язок стихії, такий як і в місті, це плюс тридцять відсотків захисту від ульти противника.
Тож тут, в принципі, нема що довго розповідати за героя, це масовик, щоправда, рівень шкоди як на середнього героя низький, це я про двісті відсотків. Але тут розрахунок, мабуть, ще на те, що герой на наступний хід набиратиме швидше ману за рахунок горіння, це через пасивку. Ну і сам рівень горіння на фул прокачці це було дев'ятсот п'ятдесят шість одиниць, що непогано, тим паче по всіх. Ну і ясно, що горіння не завжди можна нанести, як і будь-яку іншу тікаючу шкоду чи недуг. Знову ж таки, сюди додаються резісти, віддачі, мульти, скло і так далі. Ще в Еліан є диспел, який в кінці ульти спрацює. Ну але якщо не собі, так би мовити, дорогу для ульти розчистить, то союзникам точно. Тож в загальному нормальний герой, хороші стати. Так, є недоліки, бо це ж гем, як без цього. Але за потреби можна і на атаку використовувати, та й в принципі, як захисний герой може бути, якщо нема кращого варіанту. Поставити її, щоб ультувала першою і робила диспел для інших союзників. Ну і масовиком добре різні івенти проходити на швидкість, тож теж може пригодитися. Також, якщо, до прикладу, нема новіших героїв в наявності, або їх недостатньо, щоб навіть елементарно взяти в атаку на війну, або тим більше на захист нема, то Еліан зайде, вже з кращими і вищими статами. Тож по гему все, ще скажу пару слів за ребаланс героїв на лютий. Його дали ще на початку лютого, якраз приблизно коли календар вийшов. Але я відео не робила, бо там не було багато що робити, але все одно нагадаю, що саме зробили. Це покращили стати для Хродгара і Велдоу, вони є в новому івенті про Беовульфа. Так би мовити, надали товарний вигляд, бо ж вони вийшли ще на Чорну п'ятницю. А це аж скільки три місяці минуло, то вже постаріли, мабуть. Це був сарказм, якщо що. Тож підтягнули їх до нових героїв цієї події. Ну і ще покращили бонус костюма для скляних героїв. Ви, мабуть, це помітили, тепер це плюс сімдесят відсотків атаки та захисту і плюс сімдесят п'ять відсотків здоров'я. А було шістдесят відсотків атаки та захисту і сімдесят відсотків здоров'я. Тож стати скляних костюмів підскочили. Ну і все. Тож, як я і казала, не надто багато змін по ребалансу. Таке може бути, що ще під кінець місяця щось зроблять, адже зазвичай ще гемів апають, а тут такого не було. Також щодо новин, то сталася заміна в календарі по змаганні стихій. Замінили природу на темряву. Вже якось таке було, тоді замінювали вогонь на темряву. Не знаю, яка причина такої заміни.
Ну і є прогнозований список героїв на цей обмін душ, який, нагадаю, буде двадцять восьмого лютого. Принаймні, має бути. Ще, в принципі, два тижні до обміну і може щось змінитися, по героях я маю на увазі. Тож, як тільки буде підтвердження від розробників по героях, то я закину по них відео, а поки прикріпила фото для роздумів. Як завжди, пишіть свої думки в коментарях, я з радістю почитаю. Також не забувайте підписуватись на канал, щоб бути в курсі різних новинок і подій, які відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.